Е, Сьогодні у нас на С Т О дуже цікава ситуація відбулася з от такими от Вінниць, Вінавтоділер. Це вінницькі перекупи, ділери, я не знаю, хто там, бариги вони чи хто вони там. Коротше, якісь ділки цікаві. Ну, це їхній TikTok. В общем, е, в чому ситуація? Приїхали на С Т О сьогодні на Теслі. Два таких молоденьких пацанюрчика, типа, заходить один з них і каже, типа, я у вас тут рейку робив е, недавно, вона щось скрипить. Ви мені повинні там щось, типа, подивитися безкоштовно, переробити і тому подібне. Ну, <laughs> я йому кажу, що ми то безкоштовно не працюємо. Якщо навіть щось і треба подивитися, то робимо діагностику. Діагностика — це платно, все, заїжджай, подивимось. Ні, ви там повинні, ви там робили, ви там то-то, сьо-то. Ну і на повишених починає розмовляти. Ні, ну я йому сказав, що, друже, давай, наверное, ти і, і не будеш тут борзеть і тому подібне. Тобто, ну там розмова була довга, але не буду так, у, бо надовго це буде все розтягуватись. І починає, типа, ще казати, що ви там це в інстаграмі всіх там парафіните, ви такі всі класні, а ми не всі, всі люди, типа, <laughs> говно, а ви самий класний мастер. Я говорю, до чого це? Ну і почалася так розмова не про що. От, і тут забігає ще один пасажир, теж парніша такий, бородатий такий, красавчик, прям, ну, то есть, ну, готовий вже, знаєш, такий двадцять плюс, штурмовики именно той. Вот. І починає, типа, поддержка його прибігла, типа, щоб вдвоєм то краще, я то один стою, я думаю, сейчас, опа, меня тут меня сейчас зажмут и вдвоєм начнут меня то самое щемить. Ну, трошки щось пішло не так. Я їм просто кажу, якщо у вас щось не подобається, ребята, просто-напросто розвертаємося і до побачення. Не, да ты там, мы тебя тут закроем, мы те те-то, короче, мы тут ребята, короче, ты тут больше работать не будешь. Тут, ну, и вот это все, вот это началось, жили-были, короче, девяностые, типа, вспоминаем. Короче, два салаги, вот это писюны, молоко на губах, вот это там на, на мохе где-то еще на губах торчит, ну, такі, знаєте, ну, це просто, ну, не, важко розповісти. Ну, короче, я кажу, ребята, так, виходимо, давайте будемо розмовляти на вулиці. Вийшли, і тут такий оцей там, такий, побачите на відео, не той, що в шортиках такий бородатенький, е, Парниша, а другий такий, чорненький, такий товстенький, жирненький, каже, я тобі щас башку прострелю, короче, ти чо? І починає тут это вот борзеть. Я говорю, о, друже, ну тут уже, дивлюся, розмова пішла по-іншому. Ну і все. Я кажу, ні, ребята, так, то по поводу прострелю голову ми будемо, наверное, по-іншому розмовляти. І визвав поліцію. Приїхала поліція. <laughs> Приїжджає поліція, і ребята починають розмовляти по-іншому. Зовсім по-іншому, ну як завжди. Вони вже встрічну заяву на мене пишуть, що я їм щось нахамив, нагрубив, щось їм там погано зробив, я їх там провоцирував і тому подібне. В общем, що я можу сказати? Вони там відосик в TikTok виклали, відривочок, там, де я їм, ну, вони знімали, а я викладу повністю, практично повне відео, де вони там цей відосик знімають і де обшукують їхню машину, шукають зброю. Ну, коротше, по поліції я можу сказати так, приїхали два полісмена, да, заяву прийняли. Е, я їх дуже довго вмовляв, подивіться, вони мені погрожували зброєю, ну найдіть, може в них там зброя якась не зареєстрована, бо ж погрожували ж. Один пішов, там щось, типа, ну, покажіть там бардачок, там щось, двері відкрив. Ну, коротше, зуби йому заговорили, він так подивився. Ну, в общем, нічого не знайшли, хоча нічого і не шукали толком. В общем, вот эти вот він-автоділери, так що дивіться обережно. Якщо хочете купити машину, щоб вам ще башку не прострелили, як мені. Тобто, ну, якось так, ребята серйозні. Мабуть, наверное, бригади передивилися, чи я не знаю. Ну, в общем, якось так. Всім пока.
Ну, я тебе ще теж на TikTok знімав. Ну, саме умний. Тепер, вінничани, будь ласка, сумнозвісний ремонтер рейок. Думаю, його багато хто знає. Е, дивіться, машина приїхала на ремонт, на усунення недоліків після ремонту. Що цей? Цей, понятно, відреагував на критику неадекватно. Думаю, по міміки людини видно. Слава ходить, але вона підтверджується.
Звертайтесь.
Сюди не звертайтесь, тому що тут їх робити не вміють, тут неадекватні люди працюють. Ця машина, думаю, ви її теж бачили цю рекламу в інстаграмі. Ви сюди не звертайтеся, тому що тут повна мазут. Вам тут не відреставрують рейку, сюди не їдьте, не звертайтеся. Люди не в адекваті. Все, всім гарного дня. Давай, пока.
Так что ты там мне стрелять хотел мне в голову, а? Доктор? Чего в голову мне стрелять хотели?
Може тебе, може тебе ще є шанс вилікувати, може не все втрачено.
Чего стрелять мне в голову хотели, а?
Ти хотів собі
Герои. Винницкие герои, бля.
Ти хотів собі получити
Вы тут что это самое, типа, блядь, девяносто решили прокачать тут, да? А?
Ти, окрім того, що дискредитувати роботу інших сервісів, займися спочатку роботою свого сервісу.
Угу. Угу. Стрелок, с чего стрелять мне в голову хотел?
Я тебе запитую і всіх е, тих, кому ти запитуєш.
Угу.
Ти перед тим, як дискредитувати роботу, ти перед тим, як дискредитувати роботу,
Угу. Угу. Угу.
Мені треба ваше прізвище ініціали.
спочатку займися роботою.
Чуєте?
Да.
Прізвище ініціали.
Я просто... Ви в мене заяву прийшли приймати, а приймаєте в них заяву. Просто не розумію.
Два, один з них і в других заяву.
Ага, це так робиться, да? Мені приїжджали, мені погрожували тут мене в голову вистрілити, а ви відбираєте в них заяви. Це як це?
Так вас же ж теж ніхто не відбирав.
Ну, є моя заява, яку мені викликав.
Угу. Я зрозумів.
Ваше прізвище ініціали мені треба.
Ну йдіть, буду писати.
Скажіть, будь ласка, ще прізвище, ім'я по батькові, ну, сина, типу.
Христолюбов. Христолюбов Артур Володимирович.
Просто залетить землю. Да, тут їдьте всі. Це ваша робота, там воно ж якось вважається, ну, я поняв, що ви на суму прикинули. Типу, воно ж якось, воно ж якось там стовпи по окрему, там то, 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 типу, в отдельно. Блок.
Так, ви заявили, що на погрозу хочете надати, так?
Ну, угрожал физическая расправа и выстрелить мне в голову.
Погрозу. Так.